При втраті зуба виникає питання, що далі робити? Поставити імплант чи зробити мостоподібний протез? Для початку давайте розберемо, що таке мостоподібний протез. В народі його просто називають міст. Хочу поставити, поставити тут місточок, тут же зуба нема, давайте зробимо так. У будь-якого мосту є дві опори і проміжна частина. Дві опори в нашому випадку це два зуби, які використовуються для мостоподібного протезу. Проміжна частина – це той зуб, який ми видалили, або він випав вже давно. Тому ми розуміємо, що для того, щоб поставити цей мостоподібний протез, нам треба щось використати для його опори. Тобто в нашому випадку це будуть два сусідніх зуби. Це добре, якщо у нас ці два зуби раніше були проліковані, з них видалений нерв або на них великі об'ємні пломби. Тоді ці зуби обточуються і фіксується мостоподібний протез, який на дев'яносто відсотків відновлює функціональність цього зубу, який був втрачений. Давайте будемо відвертими. Мостоподібний протез дешевший, ніж сама імплантація та встановлення коронки на імплант. За часом так само це встановлюється набагато швидше, ніж імплантація, потім ти чекаєш три місяці, і потім тільки ставиш на нього коронку. Але основний мінус в тому, що ми обточуємо два ці зуби, які були нормальні, які виконували свою функцію, а ми їх забираємо під місток. Особливо, якщо вони здорові, ці зуби, то, на мою думку, це взагалі неприпустимо їх обточувати під мостоподібний протез. В цьому немає зовсім ніякого сенсу, тому що ми втрачаємо, грубо кажучи, одразу три зуби. Також в той момент, коли ми приклеюємо цей мостоподібний протез, все добре. Але через деякий час ми починаємо все одно ж користуватися цим мостоподібним протезом. І з часом порушується краєве прилягання між самою коронкою, тобто опорою цього мостоподібного протеза, і самим зубом. Відповідно, якщо вони погано прилягають, там накопичується наліт, ви не можете його вичистити. В цю щілину між коронкою та зубом потрапляє їжа, і через певний час може виникнути дискомфорт в плані певного запаху з рота. І це може бути одна з причин, чому з'явився цей запах. І я думаю, що практично кожна людина, в якої є мостоподібні протези, або хоча б одна коронка, зустрічався з усіма цими неприємними відчуттями. Постійно застрягає їжа, постійно якесь неприємне відчуття, можливо, навіть біль при накушуванні та безліч інших проблем, які випливають у нас з часом. Тепер давайте поговоримо про імплантацію. Імплантація – це дуже сучасний метод відновлення втраченого зуба. Це безпечний метод, це швидкий метод, а найголовніше – це надійний і гарантований результат. Ми не чіпаємо сусідні зуби, вони залишаються в тому ж стані і безпосередньо виконують свою функцію. Кожен з нас пам'ятає, коли він приходить до стоматолога, йому поставили пломбочку і вона трошки завишає йому по прикусу, тобто ти кусаєш саме на неї. Пацієнту незручно, він починає адаптуватись до цього або каже, щоб її підшліфували ще. А тепер уявіть, якщо в ротовій порожнині багато таких пломбочок, до яких треба звикати або постійно пришліфовувати, або багато таких короночок, які трошки заважають. Тому я завжди наполегливо рекомендую обирати імплантацію.
Якщо ви втратили зуб, найкращий варіант одразу поставити імплант. Тут не вийде чекати роками, тому що з часом зуби будуть зміщуватись і міняти своє положення. Тому дуже важливо після того, як ми видалили зуб, в найближчі терміни поставити імплант. Також необхідно пам'ятати, що коли ми втрачаємо зуб, ми втрачаємо кістковий матеріал. Він був заповнений повністю кісткою, а певна частина займали корені і все інше. А для того, щоб ця кістка відновилась в тому обсязі, який нам потрібно, нам треба певний час. Тому є одномоментні імплантації, щоб запобігти цьому перериву між видаленням, заживленням і відновленням самої кістки. І якщо ми не поставимо імплант, ми повинні розуміти, що через деякий час кісткового матеріалу, який нам потрібен для нормальної класної імплантації, буде менше, тому що природа не любить пустоти, вона буде забирати собі просто це місце, а зуби будуть зміщуватись. І чим довше ми будемо затягувати постановку імпланту, тим складніше буде майбутня імплантація. Однозначно, якщо ми видалили зуб десять років тому, то в будь-якому випадку від кісткової пластики ми вже нікуди не дінемось. Тому дуже вас прошу більш відповідально ставитись до рекомендацій вашого лікаря.